Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо про наші переживання. Зараз у військовий час стан тривоги є найбільш частим у тих людей, які знаходяться в цій місцевості, і у тих людей, які стосуються, є дотичними до тих подій, які знаходяться в нашій країні, які є в нашій країні зараз. Тож, якщо ми говоримо з вами про наш стан тривоги, про наші переживання, я часто чую від людей, які говорять, що я переживаю за тих, хто зараз знаходиться на фронті, за своїх рідних, за своїх родичів, переживаю за те, як вони повернуться, переживаю за те, хто вже повернувся, як нам з ними бути. І ще багато-багато приводів для переживання є, і тому питають, як припинити накручувати себе, як не накручувати, бо ці думки просто не дають вже далі можливості жити більш-менш повноцінним життям або таким життям, яким я могла б жити зараз тут. Тож хотіла б поговорити з вами про наші переживання. Цікавим є те, що переживання є корисними і некорисними. Навіть якщо б ми з вами думали, що переживати зараз обґрунтовано і це є повністю добрим, або подумали, що це все мені зайве, все одно зараз ми поговоримо з вами, як нам відрізняти, чи корисні переживання, чи не корисні. Перший критерій, за яким є, можемо відносити ми до корисних або до некорисних, це про те, про що ми з вами переживаємо і з чим пов'язана та проблема, про яку ми переживаємо. Критерій щодо корисних переживань полягає в тому, що якщо ми переживаємо з вами про реалістичну, пов'язану з наявними проблемами ситуацію, або про ту ситуацію, ризик якої досить високий, що вона може відбутися, то це переживання відноситься за цим, за цією ознакою відноситься до корисних переживань. Натомість, якщо ми переживаємо про якісь проблеми, які мають велику, вірніше, мають малу ймовірність збутися, реалізуватися, які зараз відсутні, то це не корисні переживання. Якщо ми з вами подумаємо про ті події, які відбуваються в нашій країні, навіть якщо ви зараз знаходитеся не в нашій країні, разом з тим, про те, про що ми переживаємо зараз, пов'язане з військовим станом в нашій країні, то це реальні проблеми, яких ризик е, збутися дуже високий. Тож саме за цією ознакою ми б сказали, що це корисні переживання. Але у нас ознак чотири, і тому ми будемо дивитися за більшістю ознак, щоб розуміти, чи це переживання є для мене корисним. Друга ознака, вона е, виглядає так. Якщо це корисне переживання, то це переживання буде пов'язане з моєю активною позицією і веде мене до повного плану дій, які я буду робити, потім виконувати. Якщо це для мене не корисне переживання, то воно пов'язане з тим, що я в голові переживаю, але не можу зробити нічого або не роблю нічого щодо тої ситуації, про яку я переживаю.
Також інша ще третя ознака – це про те, наскільки контрольоване чи не контрольоване це переживання і займає час. Якщо воно контрольоване у часі, то це корисне переживання. Якщо воно не контрольоване і займає надто багато часу, то це не корисне переживання. Також некорисні переживання не дозволяють нам жити тут і зараз. Вони роблять нас заручником наших переживань. Їх настільки багато цих думок і настільки великий час вони у нас займають, що ми з вами більше часу проводимо в думках, аніж в тому, що зараз ми маємо з вами робити: приготувати їсти, прибрати, сходити на роботу, зібрати, зібрати когось до школи, забрати когось з садочку. А корисні переживання, вони нам не заважають жити тут і тепер. Тож, ознаки некорисних переживань тепер підсумовую. Некорисні переживання – це ті, які нереалістичні і великою мірою пов'язані з проблемами, які відсутні і яких може навіть ніколи не бути у житті. Також некорисні пов'язані з пасивною нашою позицією, тобто ми тільки переживаємо в голові і нічого з цим не робимо і не можемо зробити. Вони не контрольовані в часі і займають надто багато часу нашого життя, не дозволяють нам жити тут і тепер. Це були некорисні переживання. Натомість корисні переживання, тобто ті, які мають бути і навіть нам допомагають змінювати наше життя на краще, то ці переживання стосуються реалістичних, пов'язаних з наявними проблемами або такими, ризик яких є відносно високий. Вони пов'язані з нашою активною позицією, тобто ми можемо тут щось зробити, і ми плануємо, як змінити цю ситуацію, і ми це робимо. Також ці переживання контрольовані у часі, тобто ми переживаємо, ми думаємо про це, але не весь наш час. Це певний час, певна частинка нашого життя. І також ці переживання не заважають нам жити тут і тепер. Ми спокійно можемо, не, спокійно чи не спокійно, це ще питання, але все ж таки ми не, не є заручниками цих переживань, і ми можемо працювати, ми можемо виконувати наші домашні обов'язки, і ці переживання не заважають нам в цьому. Тож, якщо ми з вами подивимося на наші переживання, пов'язані з військовими діями, то перший критерій про саму проблему, вони всі у нас віднесуться до корисних переживань. Але тоді питання ось в чому. Саме друга ознака тут є в певною мірою вирішальною, чи можу я з цим щось зробити. Тобто, якщо я не можу з цією ситуацією нічого зробити, тоді це переживання для мене буде відноситися до некорисних. Якщо я з цим щось можу зробити, тоді це буде для мене переживання відноситися до корисних. Тож корисні переживання ведуть до певного плану дій і допомагають нам змінювати життя, наші і наших близьких. Некорисні, на жаль, є в наших думках багато часу, і навіть якщо проблема реальна, але ми нічого не можемо з нею зробити, то тоді ці переживання не допомагають нам змінювати життя, і вони навпаки забирають частинку нашого життя.
Я не веду до того, щоб ми з вами ігнорували переживання, чи вирішили, що я про це зовсім ніколи думати не буду. Ні. Я про те, щоб ми наші переживання перевели все ж таки в розряд корисних, принаймні контролювали їх у часі, і щоб вони нам не заважали жити тут і тепер, навіть якщо ми не можемо ту ситуацію змінити. Тож, як нам це зробити? Ми можемо собі задати питання, про що я переживаю. І коли ми з вами подумали, про що я переживаю, то ми розуміємо, що це у нас думка. Ми переживаємо про щось, що є у нас саме в наших думках. Тож, чи ця думка є правдива і чи вона корисна? Більшість думок у нас зараз, пов'язаних з військовими діями, можуть бути правдивими. Але чи вони корисні для мене? Тобто, чи можу я з цим щось зробити і якось далі бути? І ще одне цікаве питання, що чи хотіла б я, щоб моя подруга за подібних обставин думала б так само, чи інша важлива для мене людина, чи хотіла б я, щоб там моя доросла дитина так думала, чи б хотіла я, щоб моя мама так думала за подібних обставин. Тобто це нам може допомогти відчути, чи це для нас є корисним мисленням, якщо ми з вами подумаємо про іншу важливу для нас людину, хотіли б ми, щоб вона була певний час в таких думках, в яких знаходимося ми. Ну і що ж саме тоді робити, якщо у нас є ці переживання? Задаємо собі питання конкретно, про що я переживаю? Тобто ми відслідковуємо, що є нашим переживанням. І це мається на увазі, що, наприклад, зараз я переживаю про мого сина, який знаходиться, з яким немає зв'язку зараз вже три дні, і він вийшов на бойове завдання. Переживаю про стан мого сина. Тепер е, друге питання задаємо собі, чи це реальна проблема? Тобто, чи можу я, чи це правдиво, чи воно може здійснитися, те, що я переживаю, що з ним щось може статися. Так, це реальна проблема, тому що там є досить високий рівень небезпеки. Третє питання, яке є ключовим зараз в плані того, як ми будемо далі з нашими думками. Чи можу я щось зробити для вирішення цієї проблеми? Чи можу я зараз якось знаходитися тут в тилу, убезпечити свого сина, який знаходиться там зараз на передовій? На жаль, не можу. Зробили все, як би могли. Якщо я не можу зробити, тоді відпустіть переживання і переключіть увагу на щось більш корисне. Якщо я можу щось зробити, наприклад, я переживаю, що моя дитина зараз різко похолодала, моя дитина маленька в садочку, і вона вдягнена легко. Чи я можу щось зробити, щоб вона не захворіла, якщо вона вдягнена легко? Я можу взяти з собою куртку, коли буду йти її забирати, або занести в садочок там, чи ще якимось чином подумати цей варіант. Тобто та ситуація є для нас контрольованою, і якщо я можу щось зробити, щоб змінити ситуацію, я її змінюю. Якщо ж я не можу нічого зробити, щоб вирішити цю проблему, тоді мені потрібно відпустити переживання, переключити увагу на щось більш корисне. Що це може бути про відпустити переживання? Це може бути наше рішення. Я приймаю рішення, що я відпускаю це переживання, І починаю думати про щось інше більш корисне. Про що я можу думати? Якщо я зараз на роботі, я можу думати про свої робочі питання. Якщо я зараз вдома, я можу думати про те, що я зараз маю робити. Я можу подумати про іншу свою людину, яка для мене важлива, що я можу зробити для неї, щоб е, проявити доброту і, можливо, щоб наші стосунки стали кращими. Тобто будь-яку іншу сферу життя беремо, яка є для нас корисною. І важливо, якщо б ми з вами переживали і зрозуміли, що я не можу нічого зробити з тою ситуацією, то зараз відпускаю переживання і контрольовано починаємо думати про щось інше. Ми з вами вирішуємо завжди про щось, про що ми можемо думати. Також можна відпускати переживання з такою, знаєте, уявною певною е, мірою, з проявом уяви, і це може нам допомагати. Наприклад, е, можемо собі уявити, що переживання моє як пір'їнка, яку я здуваю з долоні. І тоді о, воно у мене зараз уходить. Також можемо уявити, що моє переживання – це як хмаринка, яка улітає від мене, або як е, кулька повітряна, вона улітає. Такі уявні наші образи можуть допомагати нам, щоб дійсно це переживання на цей час від нас уходило. Якщо ми не будемо переключати увагу на більш корисне, то тоді переживання мають здатність повертатися до нас знову. Тож завдання – відпустити переживання і переключати увагу на щось більш корисне. Дуже дієвим способом відпускання переживання є те, це підходить для людей з християнськими цінностями. Якщо ми з вами усвідомлюємо, що ми можемо віддати наші переживання Ісусу Христу, Богу, нашому Небесному Батьку, і ми з вами прямо дійсно уявляємо, як ми наші переживання віддаємо Йому. От не просто прийняли рішення, що Боже, я тобі віддаю, а прямо уявляємо, що ці думки наші, наші переживання, або вони у нас в розумі нашому, або це ми відчуваємо, що це у нас в серці знаходиться, ці переживання, ми їх віддаємо Богу. І коли ми уявляємо точно, що ми це віддаємо, ми відчуваємо, що Він дійсно це забирає. І це один із найвагоміших способів, який може і з'єднувати нас ближче з Богом, давати нам опору в Бозі, опору, яку ми не можемо ніде більше знайти. Немає іншої такої опори сильної і вагомої, і стабільної, як опора саме наша духовна опора наша на Ісуса Христа, на нашого Небесного Батька. Тож, віддаючи Йому наші переживання, ми можемо отримувати натомість спокій. І дійсно важливо зайнятися чимось корисним. Можемо навіть собі написати взагалі такий список, що може бути для мене більш корисним взагалі. Якщо я переживаю потім, що я можу чимось зайнятися іншим, про що я можу думати інше. І коли ми починаємо думати про щось інше, а ще краще діяльність якась інша, це допомагає нам відчувати себе краще.
І також, дійсно, якщо ситуація, про яку ми переживаємо, є дуже вкрай важливою для нас, як та приклад, яку я зараз проводила раніше з приводу наших рідних, які знаходяться зараз на фронті. Тож ці переживання будуть у нас з'являтися, і це нормально, тому що ці люди для нас важливі, і ми не маємо бути з вами чесними, при яких зараз не, у яких не буде цих переживань. То ми з вами можемо ще ставити певний час для переживань. Тобто я про це думаю зараз п'ятнадцять хвилин. Або собі вирішила, що я думаю про це зранку, там і ще після обіду я про це думаю. Далі я живу своїм життям, яке є тут і зараз. Ми якби повертаємося і в ті думки, і живемо тут. І знаєте, так між е, двома такими реальностями живемо з вами. Скажімо, одна – це про нашу сім'ю, про тих людей, які зараз з нами немає, за яких ми хвилюємося. Інше – це про те, що я маю робити зараз, бо сьогодні є життя, і сьогодні у нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, що може бути зараз саме. Тому тут ми з вами говоримо про те, що ми можемо контролювати наші переживання саме згідно часу, який ми даємо. Ми подумали про це, далі ми відпускаємо переживання і живемо тим життям, яке має бути саме зараз у мене в цю мить. І наші думки з Божою допомогою можуть бути контрольовані. Віддаючи йому наші переживання, ми можемо з вами отримувати спокій навіть зараз, в час війни. І цей спокій буде у нас тут, знаєте, як певний штиль всередині нас. Я бажаю кожному з нас, щоб ми могли відчувати, що все ж таки нашими думками ми можемо керувати в певні часи, що наші переживання можуть бути нами керованими, щоб не вон-, щоб не переживання керували мною, моїм життям і повністю виносили мене з повсякденності, а щоб я могла керувати тим станом, який є в мене. Будемо пам'ятати, що переживання бувають корисними і некорисними, і що ключове це питання щодо переживань, чи можу я вирішити ту проблему, про яку я зараз переживаю. Якщо я її не можу вирішити, то відпустити переживання, можна довірити його Богу і переключити свою увагу на щось більш корисне. Також можна зменшувати час на переживання і виділяти для цього спеціальний час, і це теж буде нам допомагати. Якщо вам ці ідеї, про які ви зараз чули, якщо вони вам відгукуються, ви відчуваєте, що це є тим, що для вас корисним, то пишіть коментарі, ставте лайки, щоб було видно ваше відношення до того, що ви тут чуєте. Якщо вас цікавлять якісь інші теми, будь ласка, пишіть про це в коментарях, також будемо про це говорити. Дякую вам за увагу, за те, що були з нами. З вами була психологиня Ольга Чурикова і до нових зустрічей онлайн. До побачення!